Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна в Україні прийшла в дві тисячі двадцять другому році. На жаль, прихильників Кремля в нашій державі, які зіграли на руку ворогу, було чимало. Серед таких, як нам відомо, партія регіонів та її ідеологічна спадкоємиця О П З Ж. Вони продовжували грати у злі політичні ігри, однак сьогодні відповідальність наздогнала їх. Так, діяльність вісімнадцяти партій, зокрема, Опозиційна платформа «За життя», Опозиційного блоку і партії регіонів в Україні вже заборонили. Міністерство юстиції передало у власність держави понад двадцять три цілих сім десятих мільйона гривень грошових коштів цих партій, повідомило відомство. Також вилучили п'ятдесят три одиниці транспортних засобів, вісімдесят три об'єкти нерухомого майна і десять об'єктів права інтелектуальної власності. Міністерстві розповіли, що надіслали до компетентних органів понад чотири тисячі п'ятсот запитів для розшуку майна заборонених партій. Опрацювали інформацію щодо понад двох тисяч п'ятсот п'ятдесят їх структурних утворень. Позови про заборону вісімнадцяти партій задовольнив восьмий апеляційний адміністративний суд, нагадав Мін'юст. У списку цих партій – Партія регіонів, Соціалісти, Щаслива Україна, О П З Ж, Соціалістична партія України, Партія Шарія, Прогресивна соціалістична партія України, Ліва опозиція, Русь Єдина, Опоблок, Наші, Комуністична партія України, Держава, Блок Володимира Сальдо, Робітнича партія України, Союз лівих сил, Велика Україна та Партія справедливості та розвитку. Зауважимо, зараз Бойко і П З Ж Т М – ренесанс парламентської роботи. Щоб хоч якось нагадати про свою присутність, притомність, Юрій Анатолійович і команда борців за мир і життя нещодавно вирішили розробити дайджест законів, по яких нібито причетні нардепи з групи П З Ж Т М. Так і розсилають на регіональні осередки, які залишились у законсервованому стані з часів О П З Ж і Опоблоку. Не до кінця, в принципі, зрозуміла логіка таких розсилок, але позиція чітка і по-спортивному аргументована. Головне не перемога, а участь. Якщо серед авторів якогось закону є член П З Ж Т М, значить закон наш парадокс. Юрій Анатолійович, ви хоч усю групу по регіонах живцем відправте, толку вже не буде. Зауважимо, за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Верховна Рада проголосувала за низку критично важливих рішень конституційною більшістю, без жодного голосу нардепів О П З Ж. Зокрема, прийняла постанови про звернення до міжнародних установ та організацій О О Н, НАТО, О Б С Є, ПАРЄ та інші. У зв'язку з ескалацією Р Ф безпекової ситуації навколо України та щодо невизнання незалежності самопроголошених утворень на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, обидві постанови Верховна Рада ухвалила конституційною більшістю триста двадцять шість і триста тридцять голосів відповідно. Під час цих голосувань нардепи від О П З Ж переважно були відсутні, утримались, не голосували або ж голосували проти. Крім того, нардепи від О П З Ж не голосували за розгляд закону про основи національного спротиву щодо надання теробороні можливості виконання завдання в районах ведення воєнних бойових дій. Також нардепи на той час найбільшої проросійської фракції О П З Ж Не дали жодного голосу за створення Т С К Верховної Ради з питань розслідування фактів, які сприяли тимчасовій окупації Автономної Республіки Крим, а також за вдосконалення об'єднаного керівництва силами оборони держави та планування у сфері нацбезпеки. Напередодні повномасштабної агресії Росії двадцять третього лютого фракція О П З Ж не дала жодного голосу за розгляд проєкту постанови про схвалення пропозицій щодо застосування персональних санкцій, а також за законопроєкт про право на цивільну вогнепальну зброю та відповідні зміни до КУПАП і К К У. Показово, що під час голосування ввечері двадцять третього лютого за проєкт постанови про організацію роботи Верховної Ради в умовах дії воєнного стану більшості нардепів фракції О П З Ж не було. А під час затвердження указу президента про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України була відсутня вся фракція, крім нардепа Юрія Павленка. На цю тему можна багато що говорити, проте висновки тут цілком очевидні. Ганьба тим, хто з одного боку розкрадає Україну, а з іншого, руками своїх пішаків, і ще бореться за політичне майбутнє, яке повинно назавжди бути мертвим. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.